Американська молодь в Денвері жваво спостерігала за президентськими дебатами, які відбулися в залі місцевого університету. Утім, чимало студентів зізнаються, що їм важко визначитися з вибором, хоч до голосування й залишився місяць.
But I'm leaning more towards Mitt Romney right now.
"Я все ще вагаюся, але схиляюся більше в бік Мітта Ромні зараз. Мені здалося, що він краще описав свої плани. Вони мені більше імпонують". В одному з барів Огайо прихильники кандидата від республіканців відзначили його активність та наполегливість у веденні дискусії.
I think this is the first time they've seen them side by side, and they're learning a lot here.
"Це уперше вони зустрілися віч-на-віч. Думаю, що вони чомусь навчилися. Думаю, що Ромні розкрив багато слабких сторін та недоліків Обами.
I think Romney's exposed a lot of Obama's weaknesses and deficiencies, so I would give the slight edge to Romney.
Тож я надаю легку перевагу Ромні".
Been running on this tax plan, and now.
В іншому барі у Вашингтоні декотрі відвідувачі навпаки вподобали собі ідеї чинного президента Барака Обами.
I think Obama provided a lot more details.
"Як на мене, Обама наводив більше деталей, і його виступ щодо важливості підтримки середнього класу був більш аргументованим.
I thought he was very reflective of the importance of building the middle class and laying out his strategy.
Я віддав би йому перевагу.
Well, I think it was a good debate between the two of them.
Я вважаю, що то були хороші дебати між кандидатами.
I felt Mitt Romney was rather smug.
На мою думку, Ромні мав самозакоханий вигляд з цією постійною посмішкою на вустах, а Обама був самим собою.
He had a smile on his face and a rather nasty little smile.
Він дуже вдумливий і обережний у висловлюваннях".
Obama was himself. He's very thoughtful. He's very careful about what he says.
Вслухалися та аналізували кожне слово та емоцію кандидатів не лише їхні прихильники, а й експерти.
I thought both candidates overall did a great job, and there was no knockout punch that was landed in the debate.
Обидва кандидати загалом гарно себе показали, не було провальних моментів.
I think you did get to see some of their personalities, but generally speaking, there was no big mistakes.
Також ми побачили частину особистості кандидатів. Загалом великих помилок вони не зробили. За даними CNN, більшість американців все ж віддали перевагу кандидату-республіканцю. Відтак дебати назвали нічиєю на користь Мітта Ромні.